Ось такий то в нас добрий ранок. Хоче розквітнути якась квіточка. Ну, я її весною тільки посадила. Вона така маленька. Її було дві. Другу жуки. Ох, от і чорні взяло і скусило прямо вершок. Зрізало і все. А одна вижила. Ну, вони повинні були великі будь, ну, як воно тільки весною посаджено. А це в нас рано щось моросило, моросило, моросило. Ну, до ніг болото не липне, немає болота, так. Отак. Трошки пилюку притрусило, да. Ну, ну не прилипає. Оце такий дощ у нас був. Сухий дощ називається. А це колись виросте чи ні? Яке посадила ще з осени, таке воно і росте. А це якесь засохше наполовину. Ой. Ну, може, ще буде дощ. Можливо, ще буде дощ. Ну, що це за дощ? Ідеш і воно нічого тобі. Нічого тобі. Будемо чекати ще дощу, бо це щось на вечір там гроза стоїть. Будемо чекати. А сюди потрібно багато-багато дощу, бо моя пізня капуста починає вже скручуватися в головки. А дощу надо, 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 надо. О, то може щось і виросте. Так що чекаємо ми доща. Дощ, дощ і дощ. Не вспіла трохи. Дід приїхав. Дід приїхав, ще й не вечір, а він приїхав уже. Чого так зарані? Ще ж не вечір.
Рані?
Да. Надо закривати хорошо, надо закривати.
Роботи по... Я закрию.
Ні, ти ніколи не закриваєш.
А ти в мене для чого?
Ні.
Швейцаром хто тут?
А?
Дід поганий приїхав.
Який поганий, самий лучший, який є.
А чого він так довго їздив?
Поганий. Чого довго? А заїхав до Сереги, що договорився, мені ж бензин надо, на завтра поїдемо, візьмемо.
Ага. Да, конечно. Да, конечно. А, м- да. А мені теж багато чого треба.
А що тобі надо?
Та то так когось інтересує.
А, то ти кажи мені, що тобі надо.
Ага, та тобі кажи, ти, ти наче перший раз бачиш.
Ти ж не знаєш. Та-да.
Ото ж такий дід.
Геть там.
Да, поганий дід. Приїхав дід з базару, привіз мені гостинця. Персиків таких хороших. Ці ось голенькі, а ці пухнастики. От, дякувати дідові. М. От такі в мене є на сьогодні персики. Да? Це ти в магазині був стільки?
Да. Да.
Да.
Я ж тобі кажу.
Ти там весь магазин, мабуть, обмацав.
Обмата.
<laughs>
Кажу, двох магазинах.
Аж у двох магазинах був, через це так довго.
Да.
О, хліба хоч купив?
Купив, де.
Є хліб.
Одна
Є хліб.
і друга деяка.
То це хороша ось.
Ач.
Ох і хороша. Вона так.
І це на.
І це.
Все.
І все.
Пока.
Та.
Що те?
А мені що, нічого не купив?
Ти, а мені? А мені, знаєш, це
<laughs>
дуже накладно. На.
Що це таке?
Конфетку ти просила.
Та я казала одну.
Так одну надо парі всіх забрати, а не одну.
Да. Е, Я казала одну, а дід аж дві купив. Вони з горішками такі хороші. А я дідові не дам.
Не надо. Я не дуже тут
Чого це ти такий слабенький?
переживаю.
А чого це ти такий?
Це який є.
Та дід.
Я твої прихоті.
Та, це мені.
Да.
А вони не такі, як я хотіла.
А які ти?
Та,
Ну підеш та купиш собі якісь хоч.
та дід.
Дід купив такі, які собі хотів. Ну нічого. Обійдемося й з цими. Якось перемучуся вже. Да, дід?
Що, що?
Якось я й з цими перемучуся.
Та да, помилься.
Ото. А що воно так парко оцього?
Бо дощ може.
Ще може бути дощ.
Може.
Ну воно в нас парить, а тоді десь в другому місці дощ іде.
Ну да.
Ох, та ну його. Ось із середи вже не буде, не буде вже тридцять, буде тільки двадцять шість двадцять п'ять уже.
Да. О.
Отак то. Ще трохи помучимося. Пішов дід, пішов. Взяв свій інструмент і десь пішов, да? Слухаєш так сильно.
З двору.
І з двору десь піти, якби тільки. Та й недалеко тут. Я закрию. До бабки по сусідству приходила, попросила. Так, що тут у нас на вулиці? Хтось їде під гору, дерчить. Так. О, і дід пішов собі. Пішов собі дід. А я собі піду. У мене є свої справи, так що я йду по своїх справах. Ох, це ранній виноград. Так, закриваємося. Що воно тут дерчить? Дерчить що то? Ох, агрегати, десь, мабуть, картоплю копати приїхали. Так, ну, пішла я. Зараз покажу, в мене цікава робота сьогодні. Видно, що це таке? Це заквашені чорнобривці, правильно. О, вон яка вже водичка з них. Красива. Оце зараз вони двоє суток у мене простояли, да? О, де воно тут? Уже трохи бродіння почало, і тепер що з них робити? Тепер треба брати, поналивати їх у пляшки. Ось є пляшки чистенькі. І не повні, да, щоб воно ще ж воно понадувається. І це буде шампанське із чорнобривців. Його ложити десь, ну, на місяць хоча б. І можна пробувати через місяць. Ну, як буде більше лежати, то буде ще краще. Це буде шампанське з чорнобривців.
У погрібі його положити, пляшки не повні, і ложити от такого всього боком положити, і місяць не заглядати. І потім можна спробувати. О, от тоді ми будемо пробувати. Що ви? Воно там воно бульбашки ще йдуть. Воно якраз процес іде. І буде в нас шампанське. Так що чекаємо, чекаємо. Дива починаються. Ну і ось так виходить. Оце із п'яти літрів так вийшло. Та непогано. З п'яти літрів води, да. Це такий красивий буде не квас, а буде шампанське через місяць можна пробувати. От така красота. Ну все, тепер його відносити в погріб, ложити на бочок і забутися про нього. Потім знайти і не знаю.
Через год.
І що, через год, дідка? На Новий год, а не на <laughs> через год, да. Через год.
Не через.
Нравиться тобі, дід?
Що?
Ну, цвет, колір.
Я ще не пробував, попробую тоді скажу.
А, ти ще й пробувати будеш. Ну ладно. Пішли ми пробувати. Забирай, дід. Ховай його де, щоб ніхто не знайшов. Забирай. От так. Все, смачного всім.